Добрий день, 15-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкало. Сьогодні у нашій країні вперше відзначають День українського добровольця. Це свято людей, які свідомо за покликом серця стали на захист батьківщини та боронять рідну землю від загарбників. Із нагоди свята добровольці учасників АТО вітали у Володимирському соборі. Зокрема, відправили молебень та вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу державу. Після того близько 30 учасників АТО отримали нагрудні знаки учасника бойових дій та подяки.
День добровольця дуже потрібен нам, тому що це люди, які відіграли і зараз відіграють величезну роль в обороні нашої країни від агресора.
Это те люди, которые отстояли страну, когда основная масса силовых структур была разрознена, раздроблена. Эти люди встали с диванов, бросили свои семьи, не зная, вернутся они оттуда или нет, и пошли на войну. Фактически они удержали вот этот вот фронт, которого тогда и не было как такового.
Ми вперше відзначали День українського добровольця. Досить важливе і гарне свято, оскільки якби не добровольці в 2014 році, навряд чи ми б зараз би жили тут в спокійному, мирному Києві. Це були відзнаки учасника бойових дій, от, а також відзнаки волонтерів, от, власне кажучи, ну і деякі подяки від голови Шевченківського району.
І наймасштабніший